Привіт! Знову вітаю вас на каналі. І сьогодні тема нашої розмови – перші руські князі, 9-10 століття. Під 862 роком стародавні літописи згадують князів Діра і Аскольда, які були останніми із династії Києвичів. Про Діра майже нічого не відомо. А про Аскольда говориться, що він у 860 році здійснив похід на Константинополь, Візантію. Цей похід сповістив світ про вихід Русі на міжнародну арену. На думку деяких учених, саме за часів Аскольда розпочалося поширення християнства на Русі. Аскольд охрестився сам, прийняли хрещення і деякі з його дружинників. Східнослов'янські племена ворогували між собою. У Новгороді це протистояння завершилося тим, що новгородці запросили на князювання варяга Рюрика. Після смерті Рюрика у 879 році правління в Новгороді перейшло до воєводи Олега, котрий був регентом при Рюриковому синові Ігореві. Протистояння зі слов'янськими племенами набуло надзвичайної гостроти, і Олег з княжим сином змушені були піти з Новгорода. У 882 році Олег зі своєю дружиною спустився на човнах по Дніпру і оволодів Києвом, убивши київського князя Аскольда. За правління Олега були об'єднані майже всі східні слов'яни. Це і стало вирішальним кроком до створення держави Київська Русь. Олег двічі здійснив переможні походи на Візантію. У 907 році в знак перемоги прибив свій щит на воротах Царграда. Візантія змушена була сплатити київському князеві велику данину і підписати угоду. За цією угодою руські купці дістали можливість вільно приїжджати до Константинополя і торгувати без мита. Протягом 6 місяців руські посли і купці забезпечувалися продовольством, одержували безкоштовно хліб, вино, м'ясо, овочі, користувалися лазнею. На дорогу додому візантійський уряд повинен був забезпечити їх якорями, канатами, вітрилами, тобто всім необхідним спорядженням корабельним. У 911 році Олег здійснив новий похід на Візантію і уклав іще один договір. Тепер обидві держави несли рівну відповідальність за злочини своїх підлеглих – убивство, бійки, крадіжки. Зобов'язувалися надавати допомогу торговельним судам, які зазнали катастроф, повертати полонених і втікачів. Літописи і художні твори, наприклад, «Пісні о вещем Олегі» Пушкіна, розповідають, що помер Олег від укусу змії у 912 році.
Після смерті Олега повноправним князем київським став Ігор. Його роки правління 912-945. Ігор Рюрикович продовжив політику свого попередника, спрямовану на посилення центральної влади і об'єднання племен. За часів Ігоря біля південних кордонів Русі вперше з'являються печеніги. У 915 році вони уклали договір з Києвом і відійшли до Дунаю, але вже в 920 році угоду було порушено. Візантія боялася посилення Русі і спрямувала проти неї печенігів. У 941 році Ігор скористався війною Візантії з арабами і вирушив у морський похід на Константинополь. Але візантійський флот застосував грецький вогонь, і руські кораблі згоріли. Похід Ігоря завершився поразкою. Проте він пішов на Константинополь вдруге, у 944 році, і знову поразка. Ігор був змушений укласти новий договір з Візантією. Руські купці знову мали сплачувати Візантії мито. Ігор зобов'язувався не нападати на візантійські землі та не пропускати до візантійських володінь у Криму болгар. У 944 році Ігор здійснив також похід на Закавказзя і захопив міста Дербент і Бердаа. У листопаді, коли закінчувалися сільськогосподарські роботи, князь із дружиною об'їжджав свої володіння і збирав данину – полюддя. Трагічно для Ігоря завершилося полюддя 945 року. Зібравши данину, він вдруге повернувся до деревлян. Почувши про це, деревлянський князь Мал звернувся до своїх підданих. Якщо внадиться вовк до овець, то виносить по одній все стадо, якщо не уб'ють його. Так і сей. Якщо не вб'ємо його, то він усіх нас погубить. І під Іскоростенем деревляни вбили Ігоря і знищили всю його дружину. Після смерті Ігоря через неповноліття спадкоємця Святослава його регентом стала мати, княгиня Ольга. Вона жорстоко помстилася за смерть чоловіка, придушила повстання деревлян, провела реформи, внаслідок яких були встановлені норми повинностей, уроки і місця збирання данини, погости. За часів Ольги виріс міжнародний престиж Київської Русі. У 946 році княгиня відвідала Константинополь і її прийняв імператор Костянтин Багрянородний. Ольга прийняла християнство. Київська Русь підтримувала відносини з німецьким королівством. У 961 році німецьке посольство прибуло до Києва з метою поширення християнства на Русі. Але успіху воно не мало, бо син Ольги і Ігоря Святослав був противником християнства.
Орієнтовно в 964 році Ольга передала управління державою Святославу. Святослав уславився своїми походами. Він був невибагливий. У походах спав на землі, підклавши під голову сідло. Перед походом завжди попереджав своїх ворогів: «Іду на ви». У 965 році київський князь Святослав Ігорович завдав поразки хазарському каганату і зруйнував його столицю Ітіль. Воював на північному Кавказі проти ясів та касогів. Повернув під владу Києва в'ятичів, вдало воював з болгарами, які жили на Середній Волзі. Завдяки його походам був відкритий Волзький торговельний шлях, освоювалося Подоння, Приазов'я, Кубань. У 968 році Святослав вирушив у перший Дунайський похід на допомогу Візантії у війні з Болгарією. Розгромивши болгарське військо, він зупинився в Переяславці на Дунаї і хотів туди перенести свою столицю. Святослав говорив: «Хочу жити в Переяславці на Дунаї, бо то є середина землі моєї, адже там усі добра сходяться». У відсутність князя до Києва підступили печеніги. Київському воєводі хитрістю вдалося не допустити захоплення міста. Мати і бояри потім докоряли Святославу. «Ти, княже, чужої землі шукаєш і дбаєш про неї, а свою полишив. Нас же мало не взяли печеніги, і матір твою, і дітей твоїх». Але князь знову став збиратися на Дунай. Перед новим походом він провів реформу державного правління. Замінив племінних вождів у трьох найважливіших центрах своїми синами. Ярополк у Києві, Олег у Вручому у Деревлян, Володимир у Новгороді. У 970 році Святослав вирушив у другий Дунайський похід. Але ситуація склалася не на користь Руської держави. Візантійці злякалися перемог Святослава і підтримали болгар. Вирішальна битва відбулася при Доростлі. Перед битвою князь звернувся до дружинників із закликом стояти міцно. На що вони відповіли: «Де твоя голова ляже, там і наші голови ми зложимо». Та після битви Святослав змушений був погодитися на переговори і повертатися додому. Візантійський імператор підговорив напасти на руське військо печенігів, і на острові Хортиця печенізький хан Куря напав на Святослава. Сталося це в 972 році. Святослав загинув. За легендою, печенізький князь наказав зробити з черепа Святослава кубок, з якого пив на бенкетах.
Літописець записав про Святослава так: «Він не осоромив землі руської, бо ліг за неї кістьми, мертві ж сорому не мають». А український історик Михайло Грушевський сказав про Святослава такі слова: «Чистий запорожець на престолі». Увага! Терміни. Грецький вогонь – набої з горючою сумішшю, які катапультою перекидаються на кораблі ворога. Регент – особа, що править замість малолітнього правителя. Полюддя – круговий об'їзд князем своїх володінь з метою збирання данини.